Сьогодні денний текст Іоїля, друга глава, п'ятий вірш. Скачуть по верхах гір з гуком, наче від возів. Нарід потужний, все до бою готовий. Читаємо значення. Свідки Єгови не озброєні тілесною зброєю, але вони цілком зорганізовані, знаходяться під приказом великого фельдмаршала Ісуса Христа. Армія Господа, яка знаходиться в бойовому порядку, не складається, тобто не складає демократичний порядок правління чи організації, але знаходиться під контролем і розказом Господа Ісуса Христа, Єгового Царя і фельдмаршала, а тому є теократичним правлінням. Свідки Єгови, тобто його військо сарани, не боїться сотворінь, тому що вони знають, що за ними стоїть всемогуча сила Бога. Лиц, лиця його вірного слуги клясу є як діамант, що твердий над камінь. І такими їх зробив Єгова, котрий каже: не бійтесь їх, релігіоністів, і не лякайтесь перед лицем їх. Без огляду на всяке противенство, вірні свідки сміло поступають вперед у виконанні їх назначеної роботи. Коментар взятий з Вартової башти, номер дванадцять, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік. І так текст значення його свідкує нам про ту високу позицію, до якої Єгова закликав, щоби слуги Божі зайняли її у такій, такій великій помочі силі Божій. Отже, озброєння вірних не є якоюсь тілесною зброєю, а озброєння є авторитетом Єгови, словом Єгови, приказом Єгови і розказом Єгови.
Цей розказ передає головний фельдмаршал, це найвище звання воєнне Ісуса Христа. Армія іменно Ісуса Христа, вона завжди стоїть в такому бойовому порядку. Тобто не тілесну зброю брати, а слово Єгови, правди і справедливості, котре має силу і власть устояти серед любих обставин і виконати Боже призначення. Отже, тільки ті, котрі є вірні і довіряються Єгові, одержують від Єгови цю силу, знаходяться під Божим контролем і розказом. Розказ записаний у пророцтвах. Пророцтва роз'яснив Ісус Христос через вірного раба і подав до зрозуміння. Отже, воєнна армія головного фельдмаршала, керівника теократичної організації є розказ від імені Бога. Ось ця сила, ось ця зброя вживається свідками Єгови, і вони показують, що є подібно до сарани, котра не боїться сотворінь, хоч вона знаходиться у малому незначительному виді, однако їх зорганізованість по розказу головного фельдмаршала Ісуса Христа робить їх сильними і сміливими. Тому тут сказано лиця цього вірного слуги, хто став по стороні Бога за Божим розказом, їх лиця подібні до діаманту, котрий твердий, як камінь. І такими їх зробив Єгова, котрий каже: не бійтесь ні релігіоністів, ні комуністів, ні атеїстів, котрі спротивилися розказам Божим. Не лякайтесь, каже, перед їх лицем, тому що правда і справедливість, вона має бути тверда і незмінна, котра розіб'є лоб кожного Голіафа, котрий зневажає Боже ім'я і не приймає Божі розкази. Тому Єгова сказав: не бійтесь цих релігіоністів, без льоду, без гляду на всяке їхнє противенство. Вірні далі сміло поступають, виконують їх назначену роботу.
Отже, Єгова назначає роботу, Єгова дає розказ, Єгова дає приказ через свій встановлений порядок. Но розпізнати його, згідно часу, розпізнають тільки вірні, послушні, котрі радісно підкоряються розказам, тільки приказам, тільки Бога Єгови Ісуса Христа. Тобто тут відзначено, цей розказ є дійсно теократичний, теократичне правління. Слідує зауважити то, що на сьогоднішній день народи землі взагалі не розуміють, що таке теократичне правління. Тобто демократію то вже зрозуміли, цю бюрократію, що вона ніколи не була такою, як вона себе називала. А що тичеться теократії, теократія є справедлива, правління Боже справедливе, точне і вічне буде, тому що воно по правді і справедливості розпочинає кожну справу і закінчувати і у вічність піде тільки на підставі цього теократичного правління, котре знаходиться під розказом головного фельдмаршала Ісуса Христа. Це текст значення.